Він не дозволяє до себе доторкнутися, плаче від болю і нічого не їсть, тільки дитячу молочну суміш, і те зригує, схлипувала вона. Я памперс йому міняю двічі на день і суміш заварюю. У нас є все, що потрібно для догляду. І гравікрісло, і масажери, і зілля. То чого ми сидимо? Давайте, поки він спить, хоч поприбираємо та підготуємо все для купання. Навіть якщо він помирає, це не привід тримати його у грязюці. А потім мені треба буде з'їздити по речі. Сльози в Асіят висохли, наче за помахом чарівної палички. Тільки після укладання договору. Але ж у мене нічого немає. Навіть переодягтися нема у що. Це не проблема. Я замовлю тобі все, що потрібно. Тут є експрес-доставка. Жодного разу Зої не доводилося користуватися експрес-доставкою, бо це було надзвичайно дорого. Ціна товару, доставленого з магазину драконовим шляхом, зростала у кілька разів. Але Асіят, мабуть, подібні дрібниці не бентежили. І покупки, на відміну від прибирання, вона робити вміла. За півгодини Зою обдарували робочим одягом, нічною сорочкою, двома комплектами білизни та набором гігієнічного дріб'язку. За ці ж півгодини Зоя встигла пройтися піпідастром по жалюзі та всіх горизонтальних поверхнях у будинку, налаштувати кіберпилосос, причепити до вікон магнітні мийники та вимити ванну. Те, що при цьому їй довелося роздягнутися до білизни, щоб не зіпсувати костюм, дівчину не бентежило. Її метушня ані трохи не потурбувала дракона. Той спав, наче немовля, прицмокуючи уві сні дурником.